Вітаю поціновувачів математики! Розв'язуємо номер п'ятсот сорок вісім. Перпендикуляр, проведений з середини основи рівнобедреного трикутника до бічної сторони, ділить її на відрізки один і вісім сантиметрів, починаючи від вершини кута при основі. Знайдіть периметр трикутника. Отже, задано рівнобедрений трикутник. Рисуємо. Назвемо його А Б С. Позначимо, що він рівнобедрений. І одразу будемо формувати дано. Так, трикутник А Б С рівнобедрений. Перпендикуляр проведений з середини основи. Отже, треба знайти серединку основи. Назву її М. З цієї точечки до бічної сторони проведено перпендикуляр. Отже, під прямим кутом. Назву точечку К. Так, М К перпендикулярно до Б С. А М дорівнює М С. Цей перпендикуляр ділить бічну сторону на відрізки один сантиметр і вісім сантиметрів, починаючи від вершини кута при основі. Отже, К С один сантиметр, К Б вісім сантиметрів. К С один сантиметр, К Б вісім сантиметрів. Знайти периметр трикутника. Ну, оскільки нам треба знайти периметр трикутника, нам треба знати всі три сторони. Отже, периметр трикутника А Б С дорівнює А Б плюс Б С плюс А С. Шукаємо кожну сторону. Ну, оскільки трикутник у нас рівнобедрений, А Б дорівнює Б С. А Б С, в свою чергу, складалось з двох відрізків Б К та К С. вісім плюс один – дев'ять сантиметрів. Це за властивістю вимірювання відрізків. А Б дорівнює Б С дорівнює дев'ять сантиметрів, оскільки трикутник рівнобедрений.
Отже, нам треба знайти сторону А С. Б та М пропоную з'єднати. І оскільки М була серединою сторони А С, то Б М фактично медіана трикутника. Б М медіана трикутника А Б С, оскільки точечка М була середина відрізка А С. А ми знаємо, що в рівнобедреному трикутнику медіана, проведена до основи, одночасно є бісектрисою та висотою. Мене буде цікавити висота, оскільки медіана рівнобедреного трикутника проведена до основи. Так, отже, трикутник Б М С буде прямокутним. Ось тут у нас буде прямий кут. Фактично в трикутнику Б М С М К висота проведена з вершини прямого кута. М К висота проведена з вершини прямого кута до гіпотенузи. Проведена до гіпотенузи. Отже, ми зможемо знайти катет М С цього трикутника. Катет прямокутного трикутника є середнім пропорційним між проєкцією цього катета на гіпотенузу і гіпотенузою. К С ми знали один, Б С ми знали дев'ять. Отже, М С квадрат дев'ять, М С дорівнює три сантиметри. Ми знайшли відрізочок М С, але ж точечка М була серединкою А С, тому А С дорівнює два помножити на М С, два на три, шість сантиметрів. Ну і можемо вже шукати периметр трикутника. Так, А Б, Б С у мене були по дев'ять сантиметрів, А С шість сантиметрів. Отже, додаємо довжини всіх сторін. дев'ять плюс дев'ять плюс шість. вісімнадцять плюс шість – двадцять чотири сантиметра. Периметр знайдений. Ну, відповідь напишу зверху, немає місця. Відповідь: периметр трикутника дорівнює двадцять чотири сантиметра. Задача розв'язана повністю.